Я не одразу зрозуміла, ким насправді є моя донечка. Коли мені сказали, що Катя не бачить ні тепер, ні в майбутньому, в мені щось завмерло. Я тримала її маленьке тільце, тулячи до грудей, і намагалася не плакати. А вона спала спокійно, як ніби знала щось більше, ніж ми всі разом. Перші місяці я шукала відповіді, читала, їздила по лікарях, молилась, потім змирилась. А далі почала бачити сама, не очима, її очима, її спокоєм. Катя ніколи не питала, чому світ темний. Вона навпаки постійно питала, чому люди такі шумні, коли в них усередині тиша. Казала я, мамо, вони не слухають. А тиша говорить. У три роки вона торкалася до чужих рук і раптом казала: «Цей чоловік боїться сам себе», або «Ця жінка колись втратила брата, але не сказала нікому». Спершу я лякалася, потім слухала, бо те, що вона казала, справджувалося. Вона бачила щось невидиме, те, чого ми не хочемо визнавати. Одного разу в автобусі вона сказала мені пошепки: «Мамо, не турбуйся, той дядько, що зараз злий, потім принесе тобі добру новину». І вже ввечері він, мій колишній начальник, подзвонив і запропонував роботу, про яку я навіть не мріяла. Я не знаю, відколи вона така. Може, ще з неба, ще до народження. Бо Катя не просто живе в темряві, вона її розчиняє. Вона не шукає світло, вона його дає. Я багато разів запитувала в Бога, чому саме так? Чому моя дівчинка народилася в темряві? Але тепер я знаю відповідь: вона не в темряві. Це ми в шумі, в тривозі, в суєті. А вона, навпаки, у світлі. Катя не втратила зір, вона отримала інший, чистіший. Я дивлюся на неї, і мені вже не страшно, бо якщо навіть у темряві можна бути світлом, значить світ живий. І може саме такі діти приходять на землю тоді, коли ми найбільше забули, що маємо душу. Катя не бачить листя, коли воно падає з дерев, але вона завжди знає, коли осінь. Вона чує, як змінюється повітря, як тиша стає холоднішою. Каже, осінь приходить не кольором, а звуком. Якби очі були в душі, ми б усе інакше розуміли. Моя дівчинка навчила мене спостерігати, не дивлячись. Вона любить слухати дощ, бо в кожній краплі свій голос. Знає, коли людина підходить у доброму настрої, а коли втомлена, навіть не торкаючись.
Катя чує не лише вухами, вона чує всім серцем. Вдома вона йде без палички, знає кожен кут, кожну сходинку, як улюблену мелодію. Але навіть у новому місці вона не губиться. Одного разу ми були в лікарні у Львові, і я трохи затрималась у кабінеті. Коли вийшла, Катя стояла в коридорі і гладила по голові хлопчика, що плакав. «Що сталося?» – спитала я. Він злякався. Але я сказала йому в душу, що все добре. І він посміхнувся. Вона не любить, коли її жаліють. З дитинства повторює: «Мамо, я не сліпа, я просто бачу інакше. Іноді навіть більше, ніж ті, хто зір має. Я вже давно не сперечаюсь. Її світ не темний, він глибокий, у ньому немає картинок, зате є правда. Він не про форми, а про суть, не про зовнішнє, а про внутрішнє. Іноді вночі вона прокидається і шепоче: світ дуже втомився, йому треба любові. А я просто гладжу її волосся і дякую, що вона моя, бо з нею поруч, і я вчуся бачити серцем і довіряти тому, що не можна помацати руками, але можна відчути всією душею. Я іноді записую її слова, просто щоб не забути, бо вони не схожі на дитячі фантазії. Вони як спогади з місця, де ми ще не були, але куди всі йдемо. Одного разу я спитала: «Катю, що таке Бог?» Вона подумала і сказала: «Це тепло, коли ти когось обіймаєш і хочеш, щоб йому було добре. Бог – це дотик без рук і світло без лампи. А молитва – це не слова. Це коли ти говориш щиро, навіть якщо мовчки. Бог чує серце, не губи. А що таке душа? Це ми самі, але справжні, без одягу, без страху, без злості. А де вона? Там, де щемить, там, де хочеш плакати або раптом стає радісно без причини. Отам живе душа. Вона якось сказала: «Мамо, найважливіше не стати злим, навіть коли боляче. Бо злі – це ті, кого не навчили любові. А навіщо ми живемо? Щоб навчитись бути добрими, справжньо. Не за правилами, а зсередини. А чому добрі люди страждають? Бо вони сильні, їм можна довірити біль. Вони пройдуть і залишаться добрими. А ті, хто чинить зло, їх життя теж дожене, просто не одразу. Одного вечора вона спитала: «Мамо, а ти знаєш, що біль – це як дощ? Він не просто мочить, він очищає». Я дивлюсь на неї і думаю, звідки в моєї дев'ятирічної дитини такі слова?
Вона ніколи не читала філософських книжок, не бачила фільмів, які змушують плакати. Вона просто говорить від серця. І в тому серці щось більше, ніж дитинство. Катя часто говорить про речі, які я довго в собі носила, але не могла назвати. Вона каже: страх – це не ворог, це як тінь. Він з'являється, коли ти стоїш до світла спиною. Якщо повернутись обличчям, страх зникає. Я слухаю і вчуся. Якось вона притулилась до мене і прошепотіла: «Мамо, ти іноді ховаєшся, але я тебе бачу душею, і ти добра». І тоді мені стало так соромно, не за свої помилки, а за те, що я сумнівалась у своїй любові. Катя ніколи не сумнівається в добрі. Вона вірить у нього, як у сонце, навіть коли хмари. Катрусю, а що таке любов? Це коли хочеш, щоб іншому було добре, навіть якщо тобі болить. Любов – це як дати світло, навіть якщо в тебе його залишилось зовсім мало. А якщо тебе зрадили, то не любов зникла, то людина ще не навчилась любити. Її треба навчити, а не карати. Вона не говорить про гріхи, не судить. Вона розрізняє тільки два світи – той, де є любов, і той, де її бракує. А що таке прощення? Це коли ти знімаєш важкий камінь з грудей і кидаєш у річку, бо він не твій. Іноді вона мовчить, але в тій тиші відповідь. Вона не нав'язує своїх думок, вона просто живе ними. Коли хтось злий, вона не ображається. Каже: мабуть, у нього день без обіймів, дай йому хоч усмішку. І я бачу, як люди м'якшають, коли Катя торкається їх голосом. Не руками, голосом. Він у неї як музика, яку не чуєш, але відчуваєш. Катя не говорить про війну, вона говорить про душу, бо саме там, каже, починається мир. Катя ніколи не бачила мапи, не уявляє, як виглядає прапор, але вона завжди каже: я знаю, яка Україна. Вона є як серце, яке б'ється, навіть коли боляче. Її не лякають новини, бо ми не вмикаємо телевізор. Але вона якось сіла на кухні і сказала: «Мамо, сьогодні багато людей сумують, але скоро над ними засяє небо». Звідки ти знаєш? Я чую. Як дерева говорять, вони хвилюються за землю, але не вмирають, бо вірять у весну. Катя каже, що Україна жива. Вона не просто країна, вона душа, і вона зараз лікується. Мамо, ти не хвилюйся. Земля втомлена, але сильна. Вона знає, що робить, вона очищується. Вона говорить, ніби відчуває пульс народу, каже, люди повернуться, але не всі одразу. Спершу ті, що сумують, потім ті, що скучили, а потім ті, що знову повірять.
А що буде зі всіма зруйнованими домами? Буде трава, потім квіти, потім вікна, в які буде світити сонце. Все знову стане своїм. Іноді вона торкається землі долонями, ніби слухає її. Вона говорить: мамо, тихо, тихо, як молитва. А чому все це сталося? Бо люди забули, що світло не в лампах, а в серці. Вона вірить, що країна відновиться, але не тоді, коли закінчаться вибухи, а тоді, коли люди згадають, як обіймати одне одного без страху. Україна – це не тільки місце, це відчуття. Там, де рідне, там і вона. І коли ми станемо добрішими, вона стане вільнішою. Я не знаю, звідки вона бере ці слова, але в її голосі немає сумнівів, лише тиша, у якій народжується надія. Катя часто говорить про те, що ще не сталося, не як гадалка, як дитина, яка просто знає. Мамо, буде день, коли люди вийдуть на вулицю і довго мовчатимуть, але то буде радісна тиша, без страху. Чому тиша? Бо біль вичерпається, і ніхто не захоче кричати. Вона бачить обійми, ще не здійснені, вулиці, де немає сирен, лавки, на яких сидять люди і годують голубів, а не перечитують новини. Я бачила, як дідусь садить дерево, і біля нього хлопчик каже: «Ми тут залишимось назавжди, це буде після». Вона не називає дат, не пророкує календарів, але каже: зло вже втомлене, воно ще скаче, але це вже останні спазми, світло вже йде. А чи всі повернуться додому? Ті, в кого серце лишилось тут, так, бо серце завжди шукає рідне. Але деякі знайдуть свій дім в іншому місці. І це теж буде правильно. Катя вірить, що люди зміняться, що після цього болю ніхто вже не пройде повз чужий плач, що сусіди знову стануть друзями. Коли зранена земля затихне, вона попросить лише одного – щоб ми не забули, як це – бути разом. А що буде з дітьми, які виросли під сиренами? Вони будуть сильні, але ніжні, бо вони пам'ятають, як боляче, і тому будуть лікувати інших. Іноді вона каже: «Мамо, скоро настане той ранок, коли ти не проснешся від страху, а від запаху кави і сміху з вулиці». І в ці хвилини я вірю в усе, що вона говорить, бо Катя ніколи не бреше і ніколи не обіцяє того, чого не буде. Якщо вона каже, що світло вже близько, значить, воно вже стоїть на порозі.
Якось ми поверталися з церкви. Катя тримала мене за руку і раптом спитала: «Мамо, а чому люди страждають?» Я не знала, що відповісти. Мені самій це питання боліло роками. Але вона не чекала відповіді від мене. Вона вже знала. Страждання – це не кара, це нагадування. Коли дуже темно, ми згадуємо, як важливо світити. Вона казала, що світло сильніше за вибух, бо вибух миттєвий, а світло постійне. Вибух кричить, сказала вона, а любов шепоче. Але тільки любов залишається. Але чому війна, доню? Бо люди забули, що вони не вороги. Забули, що всі колись були дітьми, які просто хотіли, щоб їх любили. І тепер вони кричать, бо втомилися мовчати. Вона каже, що біль, як велике прибирання, брудно пилюка, сльози. Але потім свіже повітря. Це все сталося, щоб ми знову почали бачити одне одного, щоб навчилися бути добрими не тоді, коли легко, а коли важко. А чому Бог дозволив? Бог не забороняє. Він як світло, воно просто є. А ми або відкриваємо вікно, або закриваємо, але світло не зникає.
Катя не виправдовує зло, вона просто показує, що в кожному є вибір, і що навіть із ран виростають квіти, якщо їх поливати добром. Вона каже: «Мамо, найбільша перемога не тоді, коли переможеш ворога, а тоді, коли не станеш ним сам». І я замовкаю, бо в її тиші є більше правди, ніж у всіх книжках, які я коли-небудь читала. Колись я запитала в Каті: «А навіщо ти прийшла в цей світ?» Вона мовчала довго, а потім сказала: «Щоб нагадати про світло, про те, що воно є навіть там, де всі вже перестали шукати. А як ти це робиш? Я просто живу і слухаю». Для неї місія не геройство, не велика сцена. Вона в простих речах: тримати за руку, коли хтось боїться, усміхнутись, коли хтось мовчить, бути поруч, бути справжньою. Катя вірить, що кожен приходить сюди не випадково. Кожна душа має свій подарунок для світу. Просто не всі розгорнули його, бо бояться, що не буде гарним. Вона каже: якщо ти не знаєш свого призначення, зроби щось добре, і воно саме знайде тебе. Її слова прості, але глибокі, як джерело в горах, невелике, але чисте. Іноді вона каже мені: «Мамо, я не прийшла в цей світ, щоб бачити очима. Я прийшла, щоб нагадати іншим, що бачити можна інакше». Вона вчить мене, що кожен день – це не просто ще один день, це шанс на добро, на вибір, на нове світло, і що навіть темрява може бути шляхом, якщо йти нею з вірою. Катя не називає себе особливою, вона не хоче уваги, вона просто є, тихо, присутньо, світло, і, мабуть, саме в цьому її місія. І місія кожного з нас – нести світло, навіть маленьке, навіть тоді, коли здається, що ніхто не бачить, бо хтось обов'язково відчує. Іноді вночі я прокидаюсь і слухаю, як Катя дихає уві сні. Вона спить тихо, як ангел, і здається, що з нею весь спокій світу. У той момент я розумію, це не я її вчу жити, це вона мене. Катя не бачить зорі, але вона знає, коли вони з'являються. Каже, коли люди просять про щось важливе, зорі слухають, і одна з них завжди лишається поруч. Світ, у якому живе моя дівчинка, не має кольору, але він має глибину, не має тіней, але має істину, не має меж, бо вона бачить серцем. Вона навчила мене, що любов – це не слова, це присутність, тиша, в якій тобі спокійно, погляд, якого не потрібно, бо серце й так знає. Ми всі хочемо щастя, але щастя – це не десь і не колись. Це отут, коли ти поруч з тим, хто бачить тебе справжнього, навіть із заплющеними очима. Катя прийшла в цей світ, щоб нагадати: світло не там, де лампи, світло там, де людина не втрачає доброти, навіть коли болить, там, де ти не мовчиш, коли хтось плаче, де ти вибачаєш, навіть якщо серце розбите, там, де ти лишаєш у комусь надію, просто тому, що був поруч. Я не знаю, що чекає попереду, але я знаю, поки поруч моя дівчинка, світло буде, бо коли воно всередині, воно освітлює все.